Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина, і настав час пересадок. У нас сьогодні аспарагус. І ще один горщик з аспарагусом. Минулий раз я розділила е, ну, один аспарагус навпіл. Просто нагло розрізала його як торт. Цей теж уже поводиться досить, ну так, полити нема куди вже, пнеться, видно, коріння знову наросло. То цей екземпляр я теж зараз просто вкорочу ножем і посажу у свіжий ґрунт. Я не пам'ятаю, скільки пройшло, два роки чи три, я пересаджувала їх. Коротше, зараз теж вимагають пересадки, оці кучері здоровецькі, здоровецькі. От, будемо зараз робити. Те ж саме, бачите, що твориться. Суцільне коріння. Ой, ну тут знову ж таки був дренаж. І знову буду садити без дренажа. Так, знову вкорочую, чищу коріння і саджу в свіжий ґрунт. Це сліди від того, що я поливаю в піддон. Так, ну все, буду робити. Вкорочую. Вже вкоротила, да? Ні, тут. Ну, так. Половину відрізаю. Так. Дивіться, який гарний віночок. Так. Оці травмовані клубні я повиймаю. Так, приміряємося. Шикарно.
Це підсумок моєї пересадки. Минуло тижня з три. Бачите, він гарно почувається, листя не жовкнуть, розвиваються нові пагони. Все добре.